Привіт, друзі! З вами я, Олександр Гринець. Сьогодні я не буду мати можливості запиту- записувати стрім. От, я сьогодні висловлю свою думку, тобто таке невелике пояснення до моїх відео. Чомусь глядачі сприймають, особливо глядачки або глядачкині, да, вони сприймають це як рекомендацію до дії, тому що всі повинні так робити, як я розказую. Ні, я вважаю, що кожен має робити так, як він вважає за правильне, за вірне. І я просто розглядаю можливості. І коли мені кажуть, що таке неможливо чи таке неможливо, на мою думку, я розглядаю і висловлюю свої аргументи з приводу того, що можливо. Да? Тобто те, що, цитуючи Наваля Равіканта, не суперечить законам фізики, можливе. От. Тому чи повинен чоловік п'ятдесяти років там зустрічатися з двадцятип'ятирічною? Та, звичайно, не повинен. Звичайно, він краще б, якщо б він зустрів свою єдину на все життя у двадцять п'ять, виростив з нею дітей, ой, побачив онуків, от, зістарився в результаті не в п'ятдесят, а там далі, і вони померли в один день. Але просто життя воно таке бентежне, непередбачуване і складається не так, як ми очікуємо. Тому, тому не судіть так вже суворо, тому що ви не знаєте, як повернеться ваше життя. От, так само, як я в свій час не знав, як повернеться моє життя і в якому положенні я залишуся в п'ятдесят, да, опинюся в п'ятдесят. Я, мало того, я вам скажу, що я дуже-дуже не бажаю всім такого, як от положення, як у мене, тому що набагато важче і дуже важко підтримувати себе в формі, набагато важче заробляти гроші, дуже важко там тримати фокус, дуже важко, наприклад, збиратися і записувати відео і продовжувати якусь активність. Повірте, це дуже непросто в цьому віці, і те, що складається таке враження, що, що так це прям аля улю, ну не так воно. Це потребує дуже великих зусиль, і ментальних, і психологічних. Тому я не бажаю нікому залишитися в такій ситуації. Я бажаю, я ж кажу, щоб кожен і кожна зустріли свою долю там в молодому віці, там одружилися, виростили дітей, зістарилися разом, побачили онуків і померли в один день. Але не загадуйте, ви не знаєте, як буде у вас, не судіть, от, але будьте готові до всього. Тобто я про це і говорю, що не завжди життя складається так, як ти планував, от, не завжди ти опиняєшся в тій ситуації, на яку ти розраховував, яку ти очікував. Але я розказую про те, що можна продовжувати жити, можна продовжувати робити те, що ти можеш, так довго, як ти можеш. От, тому, тому бережіть себе. На сьогодні все, і будемо сподіватися до нових зустрічей.